Всім привіт! Я вже на рибалочці. Це це міське озеро, що я відкривав сезон, але тут ловити не можна було. Сьогодні перший день риболовлі, я вже тут. Приїхали ми раненько, зараз розкладаємося, пробуємо щось піймати. Так, буде два фідера на флет. Будемо пробувати піймати коропа якогось. Кидати я вже знаю де, бо я вже тут був, якраз приїхав на це саме місце, де я завжди сідав тут. Так, є такий. Є такий. Що, треба підібрати ще колір. Це ні, це ні. Під сигналізатор, щоб все було по феншую. О, є. Подобається мені це озерце. Воно таке, ну, типу його платним зробили, але воно таке не загажене рибою. І є тут гарна риба. Можна піймати. Трошки треба постаратися, як завжди. Тут нема плотності такої риби, але є велика. Буде в мене один корм зерновий. В принципі, як завжди, на який буде покльовки, на той буду ловити. А один рибний. Зараз я покажу. Замочив вчора пелець в такому ліквіді собі. А то не ліквід, то навіть я в рибному протеїні, ну хто знає. Собі з вечора. І він собі стоїть. Зараз я його витягну. О, вже є готово. Тут є просто зернова. Ну, це своя, типу, там домішана магазину. Все, є такий він от мокрий такий. Я просто зараз візьму сухої прикормки. От, і туди домішаю. І все буде. Пахне капець. А! О. Все. Майже синочка. Все, добавляю собі отака чорна буде. Все.
Типу, це то, получається, то саме, що купляють в коробочках. Тільки в мене це все окремо. Є в мене ще такі баночки, теж окремо. От є в мене такі, теж всі купляють вже готове, але в мене окремо куплено. От є фістім такий сухий, то що всі додають. Є. То просто всі сімуровські баночки. Є брокасель. Ну, це я в зернову більше додаю. Все, і роблю собі свій корм, під який мені подобається. О! Все. Все, чуть-чуть води. Все, хай настоїться. Так, чуть-чуть цієї зарази добавлю. Все, є набір чотири в одному, чи як там, три в одному, вісім в одному. О! Є. Все, розкладаємо фідера. Так, зараз вже така температура, що можна на будь-які насадки ловити. Кому що подобається. Де багато риби, можна і велике вже вдівати. А хто взагалі зимою ловить на велике. Тільки треба мати водойом відповідний. Де риби більше, ніж води. Ой. На середину буду кидати, тут я вже закидався. О. Е, буду ставити, до чого я взагалі це вів. Е, на зернову буду ставити балансик рибний, е, ну, попап, такий баланс комбінований попап з вареним бойлом на зернову, а сюди буду солодкий ставити якийсь собі жовтий, оранжевий, буду пробувати кольора, щоб контраст був. Я так завжди люблю робити. Так, катушечки. Ранць. Ранць. Класні катушки, тільки тяга в них слабенька, звісно. Мені воно трошки не... А все остальне супер у них.
Я привик, щоб тяга була така, щоб цеглу можна було тягнути до своїх мічелів. Але зато гарно вимотують швидко. І гарно, ну, класна шпуля, та як ультегри. Класно вилітає з цієї шпулі. Взагалі можна навіть ловити спокійно на карповиках. Легенька получиться оснастка. Так, є. Все, є два флетика. Шу-шу-шу. Зараз будемо закидатися. Будний день вже раз, два рибака, я, я третій. І перший день риболовлі. Капець. От така красотулька піде в воду. Трошки пелець засухий. Певно, прикормки треба додати, може висипатись. Зараз подивимося при закиді. Тут недалеко шістдесят метрів десь. Так, фрикціон треба перевірити, щоб собі пальці не порізати. Опа! Ні, все нормально, якраз супер. Ой, то я заблизько. Нічого, другий кину далі, подивимося. Ніхто не казав, що там клює. <laughs> Так, що є сигналізатори? Хто на флет ставить сигналізатори? Тут часто не клює, мушу ставити. Взагалі-то прохладно ранком. І думаю, часто і перекидати не потрібно. Я приїхав більше перевірити тут ситуацію, що тут як по рибі. Бо на вихідні хочу їхати десь вже таку серйознішу рибалку. Хочу подивитися, що тут за зиму змінилося. Ніхто не знає. У нас за зиму все може змінитися. Може тут і риби не бути. <laughs> Така то ситуація, але я вірю, що вона тут є, тому що це така водойма, що тут рибу так не вибереш. Тут вона буде. То що більше чи в меншій кількості. Красота. Тут би ще дорога сто метрів, би трошки далі. Дуже красиво тут. Все, закинулись, можна попити кави. Де я сижу? Взагалі я завжди сідаю, хто дивиться так відео трохи, на, треть, на третину озера. Ніколи на мілину, на глибину не сідаю. Тому що в таких місцях, як на мене, риба завжди плаває. Тому що вночі, наприклад, тут зараз п'ятнадцять градусів між, між днем і, і ніч, ніччю.
І п'ятнадцять градусів перепадів, риба по-любому з, е, з глибини йде. І зараз от я прийшов ранком, і вона мусить в таких, в таких місцях бути. Тому я люблю завжди так сідати. На мілині весною добре, але знову ж таки, ті риби, які не рестяться, вони і так не клюють. Типу, тут якраз таке місце, я вважаю, саме перспективне, щоб піймати рибу. Тому я завжди на третину, якби в мене трохи ловиться. Ну, цього року я, звісно, чотири рибалки і три коропа на ладоню. Пару карасів, правда, піймав. І все. А на глибині взагалі вважаю, що риби немає. Якщо вона там плаває, то вона не їсть, тому що мікроорганізми вже потепліло, розмножаються тут швидко. І вона вся, що хоче їсти, вона буде тут. Так що таке. О, щось я ноги замерз. А ну попробуйте, яка температура, бо це озеро велике, глибоке. На маленьких вже тепло. Ні, водичка така вже супер. Вже для риби. Вообще. Рибка вже має клювати, капець. Класно, що тут покосили, бо вон там камиші, а тут взагалі немає. Навіть якщо б клюнуло, рибу легко витягнути. Вона тут завжди, ти її підсікаєш, і вона тікає отако в бік і забивається в камиш. Тяжко її так було витягнути. А тут прикольно зараз. Там є якийсь топляк такий посередині. Так хочеться туди кинути. Але вона зараз зразу туди заведе, якби навіть була покльовка. Тому можна попробувати, але чи я не обірву, я не знаю, що там на дні за об'єм того дерева. Ясно. Риба вже в березі є, вже трошки ходить. Вже карась, напевно, не реститься, такі плюхаються здорові, там капець карасі. Карась не реститься. Навіть не звертай на мене уваги. Ото би вже наші люди з підсаком бігали.
Вже з тої сторони ще одна машина. Там машина, там машина, вже три машини. І це будний день. Я навіть не знаю, чи на вихідні, якби хотів сюди їхати. Стільки народу капець. То на вихідні все забито буде. Всі хочуть попробувати половити, бо озеро тільки відкрилося і напевно, що треба думати десь в інше місце. Ну що, одинадцята година, покльовок так і ще не було. Вітер вже такий починається, що вже голову зносить. Вже море робиться. Ну що ж, сидимо трохи. Не бачив ні одного рибака, щоб хоча б щось дзенеленькнуло, чи щось пікнуло, чи щось хтось тягнув. Голяки. Вже такий вітер, що вже стойку мені знесло. Вже поставив трохи вудки туди, навпроти вітру. Це просто. Так, хтось там бігає по воді з підсаком. Чи там щось клюнуло, чи що там. Заліз у воду, підсак під паху. Таки щось запідсачив вроді би. А що то не видно? Чи... Ну, не видно. Якась є риба вроді. Але яка?